Раз, джентльмені, мене викликали з пенсії, щоб розібратися з Максимом Легадом. знову. Пальне на нулі. Завжди якісь проблеми. Емпосіб сфокусуватись, щоб бути поганцем. Вставте картку і вийміть якнайшвидше. Картка не читається? Сава! А ти швидко її вийняв? Швидше не виймеш. Вам, мабуть, цікаво, на що ви тут. Ми шукаємо добровольців. Дякую, джентльмени. Ви першими випробуєте нашу суперсіроботку, яка має перетворити вас на досконалих агентів, або ви просто вибухнете. Леді і джентльмени, наша нова таємна зброя мегапосіпаки!

А на питі, бритні, як я скажу, що мене звати бритні. Брехати не гарно. А ти бери приклад зі своєї сестри і дід, яка бреше усім. Нічого такого. Чула чула, бреше знову. Феноменаль як майстерно. Mm.